Спаси, Господи, всіх за молитву. В кафедральному соборі міста Ужгород нині малый престольный праздник у честь іконы Божої Матері Милующая. У нас є ся ікона, написана на верхньому храмі, іменує ся Кікськая, та, котра пребыває в Кікському монастирьови на Кіпрі. Божа милость благословила мені быти в тому монастирі, увидіти там пречудесно много различных мощей, чудотворных ікон. І там і та ікона і є, называє ся Імператорська, причому частина її сокрыта. Бог благословляє нам споминати поміч Божої Матері в той час, коли в Ужгороді православні впервые після гонення совєтськых часів, уже в новых час, претерпіло гонення, коли всі тогда в Ужгороді організовано од місцевої влади до остальных тайных організацій організовали захват з кафедрального собора старого од православных. В принципі, православні не держали його навічно, но просто просили владу нову: но мы велика община, дозвольте нам найти равноценноє місто другоє. Ответ быв отрицательный: «Нет, вон, вы православні, на вулицю». Тоді православні окружили собор і не давали. Потім влада прийшла і замкнула собор. І цілый рік собор быв закрытый, но православні продовжали молити ся під собором, а може, місцева влада образумить ся. Вдумайте ся, тисячі людей просили тогдашнього мера, милості не было. Вон, на вулицю, ніякых. Лиш після того, як вже зрозуміли, што маса людей старый собор просто так не віддасть, рішили всьо-таки виділити місто для побудовы нового кафедрального собору. І тоді вже община мирно, красно, пару тисяч людей перейшло з старого собора у дом учителя, дом Духновича історичный в Ужгороді, і там певный час молилася, а рівно через рік уже перейшли молити ся у нижній храм нового кафедрального собора. Якщо бы влада зробила то нараз, всім бы было ліпше. Но, увы, к сожалению, в тот час не хватало людям, находящимся тогда было на посту, мудрости. О, як ся молиме за то, щоб у всі часы Православна церква молилася за владу, за воїнство. І нас іногда упрекали: ну, видите, вы православні молилися за австро-мадярську власть, котра вас гонила. Но іменно за то і мы молилися, щоб ті гоненія не были сильні. А вы молилися за совєтські власти также за власть і воїнство. Да, бо так написано в уставі, що молимося за владу і за воїнство. Мы не молилися, щоб власть пішла в царство, но щоб держалася в рамках закона. І нині также молимося за власть і за воїнство, щоб не входили за рамкы закона і щоб не дозволяли собі порушувати наші права, природні права, Божі права, які прописані на генетиці людей. Коли юристів готують, то об'ясняють людям, що є природнє право чоловіка дихати, їсти, читати, писати, погляды. Пізніше потім уже на Западі появилися некі законы, некі хартії, в котрых прописано право чоловіка. В одній з них написано: кожен чоловік має право собирати інформацію, розповсюджувати інформацію, яку хоче, де хоче, од кого хоче, і ніхто не сміє його остановити. К сожалению, ні в одній з держав світу то право за чоловіком не сохранили, хоча в хартії прописано. Сей світ і є такый брехливый, што красно говорить єдно, а другоє выставляє. Мы то пережили і на собі потерпіли в 90-х роках. 91-й, 92-й. Уже в 92-му році мы ся молили спокійно в нижньому храмі, а значить, мы розуміли, раз рішили проблему в Ужгороді не влада тогдашня, а православні, котрі мирно одійшли, лишили старый собор, котрый не будували греко-католикы. Тот собор ніколи не будували греко-католикы. Тот собор будувався в древности нашими людьми, русинами, котрі зробили то для римокатоликів. Потім Марія Терезія вже їм передала, просто передала. Ну, неважно, це вже історія, там ся молять, най ся молять, а мы радосно молимося в новому соборі. Што інтересно, выходя із старого собора, мы з собою взяли одну ікону. Ікона Милующа. Та ікона прийшла з нами, вона тут у нижньому храмі, і є копія у фоє. Прийшла з нами, вона нас вела. Ікона Милующа перевела нас із старого собора в новый кафедральный собор, а нині на верхньому храмі велика ікона, метр на метр 20, велика ікона, іменує Милующа Кікська. По можливості треба нам піти І помолитися у святых ікон, поскільки наверху маєме ще й дві іконы на фоні написані. Што же просить нас Господь, щоб мы, стоя перед іконою нині милости, просили? Просили милости Божої, просили, щоб мы мали силу каятися за наші гріхы, навчилися дякувати Богу, прославляти Бога і прославляти Божу Матір. Так прославляти, як прославляли її древні, не так чрезмірно, як то на Западі, коли попридумовували до Божої Матері непорочне зачаття і другоє, што церква древня не знала і не відповідає дійсности. Но кажда пісня заканчує ся наші молитвы богородичными піснями в честь Божої Матері. І мы сьогодні кажеме: Божа Мати, милуйся, помилуй наш народ, живущий під Карпатами вже 1150 років православный. Ну, Господи, нині в тяжкый час благослови всю нашу державу, наших православных людей, котрі так же терплять, як і тогда мы потерпіли в 91-му році гоненія, щоб вони в тых гоненіях не падали духом, бо то велика честь. Підкреслюєме для всіх тых людей, котрі добре розуміють слово честь. Велика честь у сьому світі быти гонимым за Христа. То така велика честь, коли апостола Петра кинули в тюрму, і він потом чудесно вийшов із тюрмы ангелом возведений і вернувся домів, і коли то його домашні його зустріли, што ся перше помолили? Господи, благодарим Тебе, што мы сподобилися гоненіє за Христа. І всякый нині, хто потерпів, вся община, всяка община, котра потерпіла захват храма, най помнить, якщо вони остануться вірні церкві канонічній, вони блаженні перед Богом, святі жителі села збираються, не треба більше ту стару церкву захвачену кивати. Там уже Христа не є. Будується нова, в котрій Христос радосно благословляє. І вы несіть благословення в свої дома, в честь іконы Божої Матері нині Милующей, мируємося. А і тут у храмі у нас ікона Милующа, і в фоє также копія іконы Божої Милующа. Господи, благодарим Тебе, што мы колись сподобилися у 91-му році в Ужгороді быти гонимыми за віру Христову. І не споминаєме нікому ніяку обіду. Даже благодариме Бога, што сьме потерпіли, што нас зробило мудрыма, што нас зробило осознающими того, што сей світ не буде любити канонічне православіє, а значить, нічого нам чекати награды. Мусиме лиш чекати награду єдину надійну, котра вже буде у Царстві Божієм. Амінь.